Фантастичний дебют Довбика в Ла Лізі. Забарний провів повний матч за Борнмут. Лунін розпочав сезон з сухого матчу. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримай збір на тепловізор для 117-ї бригади за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Жирона Віктора Циганкова та Артема Довбика розпочала сезон у Ла Лізі. В першому турі вони зустрілися із Реалом Сосьєдадом. Циганков вийшов на матч в основному складі. Артем Довбик розпочав гру на лаві для запасних. У першому таймі Циганков не зумів проявити себе, а Жирона пропустила гол вже на п'ятій хвилині. На 63-й хвилині стався дебют Довбика у Ла Лізі, і йому знадобилося усього 8 хвилин та 29 секунд для того, щоб відкрити лік своїм голам у Іспанії. І асистував Артему саме Циганков. Віктор прорвався по правому флангу і виконав відмінний навіс, який замкнув ударом головою Довбик. Відзначимо, що це перший в історії випадок, коли в Ла Лізі українець асистував на українця. Матч так і закінчився з рахунком 1-1, а Довбик отримав найвищу оцінку серед гравців Жирони від провідних статистичних порталів. Справжній дебют мрії для Артема. А вам пропонуємо повангувати у коментарях та спрогнозувати, скільки голів Довбик заб'є за сезон у Ла Лізі. Компанія «Космолот» створює «Космолот Airlines» – флот з ударних безпілотників, які будуть передані на фронт для ефективного виконання бойових місій та доставки рашистів у пекло. А для наших глядачів «Космолот» пропонує мегабонус для нових гравців до 130 тисяч гривень та 525 фріспінів. Переходь за посиланням в закріпленому коментарі та забирай свій бонус. Дотримуйся принципів відповідальної гри та розважайся разом із «Космолот». А ось як головний тренер Жирони Мітчелл відреагував на дебют Артема Довбика в офіційних матчах. Вчора ми говорили про менталітет, і я продовжуватиму це робити, тому що перед нами була команда чемпіонів. Довбик перебуває в процесі адаптації до міста, мови і команди. Сьогодні він відіграв 30 хороших хвилин, а Стуані 60 виняткових, під час яких він вичерпав себе. Обидва вони забезпечили нам гол для команди, яка намагалася знайти його, заявив Мітчелл. Андрій Лунін вийшов в основі Реалу на матч проти Атлетіка з Більбао. Після травми Куртуа українець став першим номером у Мадриді. І поки чутки сватають у клуб різних голкіперів, Лунін почав сезон з сухого матчу. Реал здобув перемогу 2-0 завдяки голам Родріго та Белінгема. Роботи ж у Андрія було не дуже багато. Баски завдали лише один удар в рамку воріт, але відзначимо, що партнери активно пасували на Луніна. І взаємодіяв він з одноклубниками досить впевнено. Команди українців в АПЛ теж розпочали свій сезон. І єдиним з наших футболістів, які з'явилися на полі, став Ілля Забарний. Його Борнмут зіграв у нічию з Вестхемом 1-1. Захисник провів на полі весь матч та отримав оцінку 6,5 від SofaScore. За матч Забарний заблокував один удар, зробив одне перехоплення та один раз відібрав м'яч. Евертон Віталія Миколенка невдало почав сезон, іриски в домашньому матчі поступилися Фулхему з рахунком 0-1. Миколенко був у заявці команди, але на поле таки не вийшов. Арсенал Олександра Зінченка переграв Ноттінгем Форест 2-1. Зінченко, який тільки-тільки залікував травму, опинився поза заявкою, але партнери Зіни здобули 3 очка і без допомоги українця. Бенфіка напередодні провела закрите тренування, і воно стало першим для новачка команди Анатолія Трубіна. Українець працював разом з іншими голкіперами команди Одіссеасом Влаходімосом та Самуелем Суарешем, з якими конкуруватиме за місце у стартовому складі.
Французькі ЗМІ повідомляють, що Дженоа веде перемовини з Марселем по трансферу Руслана Малиновського. Процес триває вже декілька днів. Повідомляється, що у Дженоа гарні стосунки з Марселем, агентом Малиновського та його оточенням, що може сильно допомогти виграти конкуренцію в інших клубів. Очікується прибуття агентів Малиновського в Геную до 15 серпня. Нагадаємо, Дженоа за підсумками минулого сезону повернулася до серії А. А на сьогодні новин більше немає. Рекомендуємо до перегляду наш серіал «Камбек». Відео знаходиться прямо перед вами. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе та скоро почуємось.